Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. В нашій рубриці про адвокат сьогодні обговоримо про початок судового розгляду, про визначення обсягу та порядку дослідження доказів. Стаття триста сорок дев'ята Кримінального процесуального кодексу України визначає обсяг доказів, що підлягає дослідженню, та порядок їх дослідження. Разом з чим вона встановлює право сторони обвинувачення та сторони захисту проголосити вступну промову. Як правило, сторона обвинувачення не користується цим правом і не здійснює вступних промов. Однак, чи потрібно це робити стороні захисту? Кожна справа індивідуальна, в кожній справі може бути різний склад суду, різні характери та нрави, різні обставини. Тому використовувати вступну промову або ні – вибір індивідуальний. Однак очевидним вбачається її користь для захисту – це можливість виступити до початку судового розгляду перед судом і вже на початку судового розгляду висловити певні контраргументи проти зачитаного обвинувачення і навіть надати таку контрпозицію судді в письмовій формі. Таким чином, у суду, окрім обвинувального акту, в матеріалах буде конкретна позиція захисту. Можна погодитись з тим, що в певних справах не завжди корисно відкривати карти на початку розгляду справи. Оцініть справу, користь від своїх дій як захисника і прийміть рішення. Однак в більшості випадків адвокати недооцінюють цю норму або просто забувають про неї, використовують всі законні засоби захисту клієнта. Після вступних промов, як правило, і це визначено абзацом шостим частини першої статті триста сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України, суд запитує учасника судового провадження думку про те, які докази потрібно досліджувати, та про порядок їх дослідження. І згідно частини другої статті триста сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України встановлює такий обсяг та порядок дослідження своєю ухвалою. На практиці це звучить так. Прокурор пропонує дослідити всі докази, які є в матеріалах справи, допитати потерпілого, якщо він є, свідків та обвинуваченого. У своїй діяльності, здійснюючи захист у кримінальному провадженні, посилаюсь на положення статті двадцятої, двадцять другої, двадцять третьої, двадцять шостої Кримінального процесуального кодексу України і, враховуючи положення частини другої статті триста сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України, прошу суд зобов'язати прокурора надати конкретний перелік доказів, якими прокурор буде доводити перед судом свою версію подій та конкретних перелік свідків, так як такої категорії, як всі свідки та всі докази, К П К не містить. А сама стаття триста сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України звучить саме як визначення обсягу доказів, що підлягає дослідженню, та порядок їх дослідження. В іншому випадку захист не буде знати, від яких доказів і в якому порядку захисту захищатися.
І це працює. На мій погляд, це правильний підхід, який систематизує порядок судового розгляду. У справах, де суд цього не зробив, відбувається, як правило, непослідовність, певним чином хаотичність, а іноді навіть незрозумілість того, що ми досліджували, особливо якщо між засіданнями великі перерви і справа великотомна. Здається, ці поради є очевидними, однак вони мають свою практичну користь. Користуйтесь, користуйтеся та ефективно захищайте. А з вами був я, ваш адвокат Денис Пономаренко. Коментуйте, підписуйтесь та ставте вподобайки.